Друзі, адвокат Сергій Гула, можливо, це буде, знаєте, такий, ну не скажу крик душі, але ну то ж дуже серйозне звернення до вас. Бо бачачи, постійно консультуючи людей, от постійно кожного дня, 5, 7, 3, коли скільки консультацій даю, чи особисто, чи люди приходять на прийом, чи пишуть на емейл. Я часто от протягом вже 15 років, 15 років бачу одну і ту ж помилку. І через яку проста помилка, але через яку люди часто втрачають навіть все. І думаєш, як? Ну от як? Ну, розумію, елементарних речей людина не знає, хоча має. Отож, друзі, про яку я помилку говорю? Часто ми щось вимагаємо в органів державної влади. Сьогодні в центрах комплектації, так званих військкоматах, в пенсійному фонді, в якомусь підприємстві, ну будь-де, де ми звертаємося, не отримаємо бажане. От сьогодні була жіночка, яка каже, мені пенсії не перераховують, мене просто обманули і тому подібне. Я вже б'юсь з цим 7 років. Я кажу, добре, покажіть мені ваші документи, коли ви зверталися, які відповіді. А вона каже, так в мене нічого немає. Я кажу, не поняв, як нічого немає? Ну, каже, я ходжу, спілкуюся з начальником, спілкуюся з працівником. І от мені нічого не допомагають. Я кажу, це стільки років? Ви серйозно? Вона каже, да. Я думаю, вау. Це, напевно, один із антирекордів, який тільки може бути. Або ще одна людина мені пише. Інвалід. Особа з інвалідністю третьої групи, яку мобілізували, хоча не мали права. Він каже, я все їм приніс, документи показав, а мене все рівно забрали. І все. Або ще один випадок. Людина мала успадкувати <coughs> власність після своєї матері. І каже, я нотаріусу приніс, залишив документи, ми поговорили, вона сказала, що все зробить. І сказала мені прийти через півроку. Ну, я прийшов через півроку. А по факту вийшло через півроку він прийшов, а мама померла там тижнів 3 перед тим, як він прийшов до нотаріуса. Тобто вийшло півроку плюс 3 тижні. І він приходить, каже, ну як там все, ви розібралися, документи підготували. Каже, я вас не знаю. У мене ж багато людей приходить. Звідки я можу знати, чи півроку назад приходили, чи ні? Він каже, так я ж вам документи приносив. Вона каже, вибачте, я не бачу ніяких ваших документів.
Що об'єднує всі ці історії? Хоча цих багато історій просто валом. Елементарність подання формалізації того, що вам потрібно. Що я маю на увазі? Заяву. Ви розумієте? Подана правильно вами заявою є документом або є підтвердженням конкретного факту. Давайте на прикладі, і потім я скажу, як це правильно робити. Перший приклад з жіночкою, яка ходила 7 років по пенсійному фонду. Друзі, не треба нікуди ходити і розказувати. Пишете заяву, вона мала написати заяву в двох примірниках, чітко вказати, які підстави не були враховані, який страховий стаж не був врахований, яка відповідна підстава по перерахунку пенсії в неї є, скільки є, який коефіцієнт не був врахований, і написати в кінці обов'язково в заяві, що ви просите. Це найголовніше, що є в заяві. Зважаючи на вище викладене, прошу перерахувати мені пенсію і відповідь надати письмово згідно закону України про звернення громадян. Цю заяву треба писати в двох примірниках і обов'язково занести в канцелярію з реєстраційним вхідним номером. На вашому примірнику мають поставити. І ваш примірник забрати, а один, якщо з копіями документів прикріпить, написати додатки, які копії документів ви долучаєте. Віддать туди, в конкретно пенсійний фонд. І все. І це документ. І через 30 днів відповідь має бути. А з цієї відповіді є або можна оскаржувати, або отримати бажане. Перший випадок. Другий випадок. По мобілізації. Є, коли, до речі, люди, наприклад, віруюча людина, не може, відповідно, здійснювати свої військові обов'язки по переконанню. Є? Є. Таких є чимало. І просто каже, я член церкви і все. І теж так само довідку або принесуть, або просто положать все, і все. Це не працює. Давайте по цій ситуації з особою з інвалідністю. Так само людина подає заяву, бо по третій групі інвалідності людина має дати згоду на мобілізацію. А вони там підмалювали, що він дав згоду, і все, його забрали. Потім кажуть, так ти ж вже дав згоду. А він каже, я не бачив ніякої згоди. Ну там вже інше питання. Вони кажуть, так усно ж ти дав згоду. Ніякої згоди я не давав. І все, людина на фронті. Тепер, щоб її витягнути, тяжке діло.
Що він мав зробити? Він мав написати заяву, що я такий-то, такий-то, є інвалідом третьої групи або особі з інвалідністю третьої групи. Долучаю копію до цієї заяви мого пенсійного посвідчення. На підставі закону України про мобілізацію, про мобілізаційну підготовку і мобілізацію, відмовляюсь від проходження мобілізації. Дата, підпис в двох примірниках в канцелярію, в центр комплектації. Все! І ніякий фронт йому не могли забрати. Все! Один факт! Все! Так само віруюча людина пише. Я по переконанням на підставі статті 35 не можу здійснювати військовий обов'язок. Довідка з церкви додаю. В двох примірниках заяву віддаєте в канцелярію, один примірник реєструють. Я, до речі, скажу, що робити, якщо не приймають заяву. В канцелярії не реєструють. Реєструйте все. У вас зареєстрований відповідний документ є. Якщо прийдуть, навіть захочуть притягнути до відповідальності, ви показуєте. Ваша заява з реєстраційним документом, печаткою і підписом – це вже документ, який вас виправдає. Третій випадок по нотаріусу. Аналогічна ситуація. Друзі, перше і важливе і головне. Просто так комусь залишати оригінали ваших документів, ну, вибачте, це несусвітня дурість. Це абсолютно неприйнятна дурість. В нотаріуса так. Чи в деяких органах державної влади треба залишати документи, наприклад, в оригіналах, для переоформлення нових документів, чи для спадкування спадщини. Нотаріус має прийняти в оригіналах документи. Але ви, по-перше, маєте написати заяву, теж в двох примірниках, про прийняття спадщини, її має зареєструвати нотаріус і поставити вхідний номер. В заяві написати «подаю для цього оригінали документів», зареєстрували, нотаріус побачив, зареєстрував. І обов'язково, якщо це оригінали документів, вам мають дати опис. Спеціально створений опис про прийняття оригіналів документів. І тоді б ця людина через півроку би прийшла, і після цього цей випадок, він поновити строки для прийняття спадщини не може. Бо це є неповажною причиною. Він не може тепер в суді доказати, що я нотаріусу приніс документи. Воно каже, суди кажуть, так це не є поважною причиною, що ти пропустив строк. Чому ти кажеш, от нотаріус каже, що він нічого не брав. І ж знаєте що? Він втратив всю спадщину. Втратив по одній простій речі. Заява в двох примірниках зареєстрована з вхідним номером. Це документ, підтвердження вашого звернення, підтвердження юридичного факту, що вас врешті-решт не обмануть.
І що робити, якщо у вас заяву не приймають? От ви хочете зареєструвати, а її не приймають. Нема питань. Ідете на пошту, Укрпошту, і просите цю заяву надіслати цінним з описом. Не просто рекомендованим листом, бо інколи кажуть рекомендованим листом. Ні. Рекомендований лист не дає підтвердження, що ви саме там надіслали. А цінний з описом, в описі ви чітко пишете. Наприклад, заяву про звільнення від мобілізації. Чи такі-то, такі-то документи і заява. І це все докладайте. І чек, і опис про відправку в центр комплектації, нотаріусу, в орган державної влади, пенсійний фонд. Ви це все докладаєте, і це належне підтвердження, що ви їх проінформували. Все. До речі, якщо потрібна консультація адвоката по різним питанням, емейл кидай під цим відео. Друзі, не допускайте цієї дикої помилки, за якою можна втратити дуже багато. Ваші питання, коментарі пишіть під цим відео, адвокат Сергій Гула. А при потребі консультації пишіть на емейл.